Доброго часу буття, шановне товариство. Коротше кажучи, завітали ми сьогодні в Бравл Старс. І чим ми будемо сьогодні займатися? Так як у нас поки що немає можливості зайти в ранговий режим, поки що він ще, типа, дообновляється, коли він появиться, непонятно, того що тут немає ніякої дати точної. Возможно, вони не успіли його якось докрутити до якогось нормального состояння, но це ми узнаємо вже чуть попозже, насчет цього я не знаю. Так що будемо ми займатися прокачкою, ну а точніше пушом кубків на нашій Лілі. Чого? Того, що вона мені подобається, того, що мапа для неї зараз підходяща. Плюс до того у нас в соло шедешечки присутствує багато квестиків, які ми можемо повиконувати, за що цього заробити трошки бабла. І що я хочу? До того моменту, як у нас стартоне новий сезон рангових боїв обновлений, мені треба підготовитися і попрокачувати достатньо кількість нормальних персонажів. Поки що я хочу подокачувати тих персонажів, якими я уже граю більш-менш активно, но у яких ще не хватає якихось определених або левелів, або гаджетів, або стар сил і тому подобне. Таких персонажів у мене чотири. Це Пенні, Емс, Містер Пі і Сквік. Всім їм треба докачати буде десятий левел, це по-перше. По-друге, на Пенні треба буде купити якийсь один із гірчиків, не знаю, правда, який, мабуть, оцей ось куплю, ну це вже потім побачимо. Потім на Емс у мене гаджет уже присутствує, він мені випав. Не помню откуда, но, скажімо так, повезло. Потім опять-таки гірчик, Star Power треба буде купити, правда, не знаю, який із них краще, но це ми розберемося. Потім Містер Пі, теж йому не помішало б подокупляти і Старсилу, і гірчика. Ну і наостанок Сквік, я йому вже купляв гірчика, осталось тільки Старсилу. Ну і в цілому якісь отакі справи. В принципі, в мене вже є дві тисячі вісімсот, і я вже можу когось на десяту силу качнути. А от кого? А це вже питання цікаве. Кого би я прокачав? На самом-то деле я би за Емс погуляв. Емс, вона прикольна. У мене в цілому скінчик на неї непоганий относительно є. Дивлячись на остальні, в принципі, можна сказати, що це один із лучших. Вона реально непоганий зонер, вона в цілому мені подобається, так що їй би апнути десятий левел прям не помішало б. І можна буде потім її кудись взяти. Отлічненько, десятий левел є, це мене не може не радувати. Осталося троє у нас типів. Ну от на них ми, собственно, і будемо сьогодні фармити. Давай глянемо, що в магазі, чи дають нам щось тут прикольне. Тут скінчики є, все. Я так розумію, це новий скін на Поко, новий скін на Ель Прімо, очередний. Я не знаю, скільки їм можна давати нові скіни, якщо це нові, звісно. Того, що, допустим, на Дінича оцей уже давнішній. Ці всі остальні я вже бачив і до цього. Так, нам тут дають оцю чепухню абсолютно не нужно мені. Ну і все. По суті, по суті, якось так. По батл пасіку три левела буквально треба прокачати. У нас вже буде тисяча монеток, за яку можна буде ще щось собі качнути. Так що да, можемо стартувати. Ну а перед початком не забувайся підписуватися на лайки, ставити канал і про Telegram, про горіші Рудіка не забувайся, посилання на нього буде в описі. Кстати, якщо ти можеш замітити, у мене ще інтерфейс зараз на англійській мові, я його поміняв, того що багато хто на протяжении довгого времени бугуртів по поводу того, що типа, о, це у тебе типа російська мова стоїть, як ти можеш, ти що англійську не понімаєш, і вся оця хуйня. Я затрахався всю цю штуку читати, думаю, е, прогнуся, скажімо так, під мнением общества і поміняю на англійську, чисто щоб бугуртіли менше, всякі безмозглі мавпи, тому що воно мені особо і не надо. Ні, можна, конечно, ёб твою мать, можна, конечно, байтити цим на коментарі, но воно мені якби не особо Цікаво, так що будемо на англійській. З цього часу просто прийдеться потім переводити самому, що і які там гаджети ділають і тому подобне. Всякі старсили, буде менш удобно, але що поробиш? Так, тихо, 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 малиха. Тихо, малиха. Куди, куди, куди воно оце на мене вилізло? Я не понімаю. Воно на щось очікувало, я що? Топ два, в принципі, вже. Ну, кубки невеликі. Тут челіки такі жиденькі, вони не понімають, що зі мною делати. У мене двісті вісімдесят кубків, щось таке на ній, правильно? Скільки у мене кубків? Да, двісті вісімдесят, уже двісті дев'яносто дев'ять, у мене вінстрік вісім, оце головне. Головне вінстрік не злий, тому що якщо я злий вінстрік, о, це буде печальненько. Так що треба отигрувати максимально осторожно, максимально сосредоточено і вся оця штукенція. В принципі, мапа тут достаточно, достаточно хорошо підходить під Лілі, так що я і не переживаю. Так, хто? А, це оцей чепух, в якого самонаводящіся патрони, но він мені нічого по факту і не зробить. Ну а що він мені зробить? Куди він кинув свій гаджет, для чого, що, по що, якщо у нього даже ульта не заряджена, на що він очікував, я без поняття. Ну, диви, ну при, придурок же ж. Він, походу, не викупає, що його чел делає. Він просто накидує, щоб накинути. А, а що воно делає, він якби... Так, окей, треба трошки аля улю, трошки отсюда звалить, бо челікси мене окружають, і то мене не дуже радує. Ханк тільки що од нього прилетіло, так прям неприятненько, то мені не треба. Все, тікаємо. Все на все, правда, дві фласки, це опа, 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 тихенько, тихенько, тихенько. Дві фласки, це малувато, це неприятно, но що поробиш. Зато ульта є, зато ульта є, можна влетіти, отакого ось бем-бем. Чел, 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 його добили, хорошо. Так, Ріко, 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 це неприятненько. Сука, от дали, получається, це просто Ріко фласку на халяву. Неприятненько, неприятненько, я б теж хотів. Так, тут хтось є? Тут хтось є, тут Леончик, тут Леонтів, хай вони там друг з другом валяться. А я якось так на крисічах, кудись сюди, кудись туди. Так. Давай, влітаємо в челікса, бом-бом, бем-бем. А цей чел до сих пор живий, як він живий? Воно ж неук, воно не понімає вообще, як грати за цього міпла. Воно ж безмозгле. Як воно до сих пор оце жило до цього часу? Ну, чисто на везінні чел вирулив. Так, і в нас є Леончик. Він, в принципі, може уйти в інвіз, но, в принципі, він може піти в сраку, того що у мене є два гаджети. Так що то для мене не проблема. А значить що? Сидимо, чилимо, кайфуємо, ждемо його. У мене ульта є, гаджет є, фул хп, шість фласок і якби... А, ну, ну він бігає. Ну, щас він добігається, походу. Кент, давай не затягуй катку, просто біжи, просто получай в табло і йди в лобі відпочивати. Бім-бім-бам-бам. Ну що ж, де вінстрік? Скільки вже? Хтось предлагає мені якийсь Давід разом погуляти, ну дві тисячі кубків. А, хочу я? Ну, мабуть, ні. Звиняй, Давід, но я, наверно, сам піду. Та дві тисячі кубків якось не, не внушає він мені надіжд на сохранений вінстрік. Мені кажеться, я з ним злию, а я таке не хочу. Кстати, диви, о, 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 у нас тут уже серйозні кенти появилися, тут уже Баз, тут уже Кенши, тут уже вся оця штука неприятненько. У нас там воно стояло в АФКшичах, як і оця панда, не пам'ятаю, Ніта, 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 чому ти досі не роздіта? Опа, опа, опа. Ніта комусь тільки що накидала чи ні? Що там произошло? Ну давай побіжимо до Ніти, чи ні? В принципі, я можу. Оп, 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 вона десь рядышком зліва. Зліва тусується.
Так, Ніта, ага, поняв. Вона тікає від мене, вона мене боїться. Я хотів ульту на тобі зарядити, я б тебе не убивав. Навірно. А може, убивав би. О, базу завалили. Базу завалили, це класно, це прекрасно. Зараз одно вони ще друг друга перевалять. Так, так, так. Оці ще приколи від містера Пі, от Тари бігають. Опа, кенші вальнули. Так, і вони вдвоєм на мене. А давайте не надо, типи. Давайте без мене ви будете оцією хуйньою страдати. Я дві баночки. Я ось все дві. Оп, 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 тихо, тікай. Дві фласочки забрав і надо тікать. Тікать, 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 тікать. Так, ну чотири, в принципі, гаджета є. Можна чилить. Можна тікати спокійно, не переживати ні за що, Ніту отак всю убивати. Хорошо. Оцю залупу від містера Пі теж убиваємо. І, в принципі, остаємося в топ три. Противники абсолютно мені не страшні, що містер Пі, що Тара. Я можу просто так зробити. Потім отак все вальнуть і все. Шансів у нього ноль. Так само, як і у Тари. Собственно, то. Бем-бем, бем-бем. Отако просто робимо. Так, а ну розмансуємо її чи ні? Ну ладно, я думав, що вона на мене побіжить, але вона на мене не побігла чогось. Ну що ж, просто копимо ульту, та і все. У мене більше фласок, у неї шансів нема, я предполагаю. Вона, бач, вона трошки може вдаль стріляти, я все-таки мілішник фул, і це неприятненько. Ну просто так делаємо. Не попадаємо! Причому, їбать прикол. Так, тихо, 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 тихо. Їбать, а шанси, походу, в неї ще є якісь. Мені би отхилиться. Я би в мене ще управління не багувалося. Воу-воу-воу. Оце тільки що було тяжко. Тут я вполне тільки що міг проіграти прям. Да, я не скажу, що я тут хорошо отиграв. Я гаджет до останнього беріг для таких моментів, де вона може мене вальнути. І за того я, ну, типа, не влітав на ній із самого гаджета. Але да, да, це було тільки що опасненько, Тара могла мене убити вполне. Ну і ладно, головне, що топ один зайняли, а все остальне в цілому не важно. Хтось справа ось є, да, справа? Хто тут є? А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, я когось тільки що почувствував. Оп, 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 оп. Тепло почувствував, тепло деда. Нормально, нормально. Ой-ой-ой, щас би от зони не надамажиться сильно. Хоп. Ну все, мінус один дали, це вже непогано. В кущиках, скажімо так, мені практично равних немає. Ну хто в кущах може перебити Лілі? Ну, в теорії Гейл, він може її откидувати. Потім, типа, Бул Шелі, Баз, Шарф, навірно. Та ну і, ну і все, навірно. Хто ще її може перебити? Ну, в теорії, якщо хорошо отиграти за матраса, то він може перебити, то що він може дешитися. Ну, якщо внезапно так вилітати, то шансів у нього і нема. Що він зробить? Нічого. Так, ну окей, я предлагаю рашити, того що топ три, в будь-якому случаї вінстрік не злию, давай попробуємо на агресії грати. Так, так, дивись, вони вдвоєм наваляться. Блін, ну у нього дев'ять фласок, це прям неприятна історія. дев'ять фласок це немало ні черта. І він може зараз мені неприятності всяких понакидувати. Ну, в принципі...
Да, вполне, вполне. От е, я на самом деле не знав, що Хен... Хенк же правильно його? Я не до кінця знаю, що ділає Хенк, но я тільки що був обезкуражений тим, що він мене отак вальнув. То, що я на гаджеті підлетів так внезапненько, а він мене раз-два і збрив. Ну, звісно, да, у нього фласок було більше, але я не думав, що аж наскільки буде разниця. Ну окей, окей, будемо знати, що на Хенка краще отак не бикувати со старта. Так, хто тут? Оп, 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 кентуха. Тихо, от, от, от щас, їбать, як опасно. Отак не надо, отак не надо делать. Оце прям хуйова затея, того що лучше отступить і, маючи ноль банок, здохнути в топ п'ять, при цьому не втративши вінстрік, чим биконути на подобного типа, на якогось клоуна, да, який може тебе в моменті шотнути і просто потім дуже і дуже сильно про то пожаліти. Так, ну топ сім я би не бикував на оцього типчика. Давай. А, поняв. Ні, в цілому можна було, в цілому окей. В цілому він якийсь слабенький, він трошки опісявся, втік назад в свою ульту. Воно даже я його бачу. Так, ну і що? Делаємо так. Делаем ветер. Ой, я не то нажав, я случайно. Я не хотів. Блядська жизнь. Чуть не, в- не вальнув мене тільки що. Я случайно нажав на гаджет, я не хотів. Я не хотів. Диви, ще й убив мене. Ні, ну він, кстати, герой реально непоганий. Якщо правильно отигрувати, ти бач, вальнув, вальнув. Головне, що вінстрік зберігся. По-моєму, в топ п'ять теж зберігається вінстрік, якщо я не помиляюся. По-моєму, да. Так, ну у нас квестики ось по виконуванні. В цілому можна піти подивитися, що там по батл пасіку. Давай заберемо рофляники, картопляники. Печальненько поки що, печальненько. Ну, хоча б п'ятдесят коїнів уже на щось похоже. Тисячу мінус сім. <laughs> Їбать у мене коїнів. Прикольно. Так, скільки я левелів собі набив там. О, диви, якраз. Бем-бем, десять гемчиків. Ще один стат-дропчик. Какабека. Ну, головне, що коїни на базі. І це слава Богу. Тут я теж, кстати, апнув. Дають, опять-таки, абсолютно юзлесну штуку. Ну, у мене дві тисячі гемчиків є, точніше монеточок. І за дві тисячі монеточок можна було би собі щось качнути. Я предполагаю, що на Емз можна було би щось купити. Ну от що? Оце опять-таки, це треба зараз переводити, того що я досконально зараз не переведу для того, щоб повністю понять суть. Це краще я вже потім зроблю, або краще ви мені в коментарях напишіть, що із цих двох старсил краще узяти, що їй більше підходить, бо я, чесно кажучи, не в курсах. І в наступній серії тоді ми на неї купимо один із цих приколів. І я думаю, що в принципі можна буде даже за неї поіграти, попробувати її набити трошки кубасиків. Так, ну а на Лілі у мене тим часом уже дванадцять вінстріка. Квести до сих пор є в соло шедешечки, так що погнали, погнали. Мені таке подобається. Так, хто у нас тут ще? Ще одна Лілі, бочк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки у мене тут фласочок. Тихо, тихо, тихо. Еш, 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 опасна хуйня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікай, куди в мене ульта улетіла, сука. Фу, блядь. От в такі моменти зараз оце здохнуть, вообще не інтересно мені. Кстати, ще один Еш Лілі убив якусь другу.
Так що мене. Алло! Управління, сука, живи. Ні, ну він мене уб'є. На нього не треба бикувати, сука, і він по ітогу забрав усі фласки. Це прям печальненько, це мене прям не влаштовує. Ну все, тоді ця катка така на, на сейвах должна бути. Тому що у мене всього-навсього дві, два гаджета лишилося. Я в топ п'ять. Ну, в принципі, я вже вінстрік не злию, але мені якби хочеться не в ноль уходити, а трошки і зароблять. Кубасиків. О, о, тема. Щось тут Еш нормально все так показує, що один, що другий. Вони валять тільки в путь. Давай в центрі ось останемо тут. Так, в центрі там уже хтось є. Ой-ой-ой, що по управлінню, сука, я не вспів нажать. Йобана жизнь, ну ладно, так і так. Все одно шість кубасиків получив. Нормально, при тому, що практично ні чорта не зробив, ще й плюс п'ять. Оце я фармлю, оце я понімаю, оце тема. Ну, на, низ... на низьких кубках воно легко фармиться. В принципі, десь до семисот кубків вообще должно бути безпроблемно. На самом-то деле, для более-менее якогось такого адекватного ігрока, я все-таки себе не считаю геть якимось нубом, то я в цілому можу, особливо на Лілі, в такій підходящій мапі, я геть должен спокійно зараз виігрувати і по-бистрому фармити. Ну диви, в центр ніхто не пішов, так що всі, всі п'ять фласок мої. Ну ладно, не всі п'ять. Тут все-таки бас прилетів, забрав у мене одненьку. Ну і не страшно, не страшно. Цю у мене ніхто не забере. Тут у нас є Леончик, давай з нього трошки пофармимо собі ульту. Ти дасиш? А він де, падло, не дає мені фармити ульту. Так, тихо, Пайпер. Блін, десять, десять в живих до сих пор. Як так виходить? Опа, мінус Сквік, мінус Ель Прімо. Так, Мелоді, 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 Мелоді. Це, ух ти ж, йобана жизнь. Оце прям було тільки що супер і супер печальненько. Я успів втікти. Хух! А забайте мене, чмирь. Забайтив, ти байкий. Ну, надо жить, надо жить прям плотненько, бо ну я в баню. Ой-ой-ой, там зараз Мелоді вальне Пейпер, да, да, вальнула. Ну і все, просто ждем на сейвах. Тут знизу, возможно, зараз піде Емс. Правильно? Емс до мене піде. Емс, Емс. Оп, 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 оп. Мізантроп. Сюда лутікс. Хорошо, ульта есть, все. Ульта есть, три гаджета есть. Ждем топ п'ять і можемо потім уже бикувати на когось. В топ п'ять уже можна на когось пробувати бикувати. Так, ну убийте хтось. О, опа, хорошо. Так, пошли в центр, мабуть. Так, Леончик, интересно, тут есть? Так, Леончик. Леончик есть. Де завтикав, завтикав манені, все. Мінус Леончик. Ульти жалко немає. Тихо, тихо, тихо будь, тихо будь. А що з нею делать? Я не знаю, що з нею робити, якщо чесно. Я... Да. Я тут anyway нічого і не зробив би вже, так що можна було б і не старатися. Мені в цілому три матчі ще треба ось зіграти. Двох типів убити, ну двох типів убити то не сложно. Так що, окей. Так, хто у нас тут? Джуджу всякі, оцей, я забувся, як його звати. Привид. Хенк опять-таки. Хенк неприятний, падло. Ну що поробиш? Він сюди не достане, я предполагаю. Да. Спасибо за те, що мені фласочки трошки ламаєш. Оп-оп, сюди, сюди. Диви, він реально мені підсапортив тільки що, спасибо. Я за счет нього бистріше собі підфармив. Хорошо. Пошли оцього. Ладно, він тікає. Хотів трошки підловити, типа, но не получилося, на жаль. Так, хто тут у нас? Хто зверху? Тут якась суєта була, я помню. Я прям чув тут суєту.
Ось все тут в кущиках справа хтось стоїть, давай ульту підфармим. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, неприятно, не, тікай, тікай. Ух ти ж бляха, їбучий газонюх, неприятний Корделіус, блін. Тихо, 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 будь, Кент. Тихо, тихо, будь. Так, давай якось сюди отак влетим, підфармим собі трошки ультушечку. Оп, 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 хорошо, хорошо, хорошо. Переміщаємося отако, щоб вони не знали, де я, щоб вони не знали, хто я. Замечательно. Так, а дальше що? Дальше ждем, дальше ждем. топ чотири уже. Джуджу там вальнули. Так. Опа, а що там? Покрутився трошки тіпчик і пожер говна. Ель Прімо теж кудись ультонув в молоко. Ну, оп-оп-оп. Сюда, Лутікс. Ой-ой-ой, тихо, тихо, Кент. Не надо, дядя. Не надо, дядя. Так, стоїм на місці. Щоб переіграти його трошки і уничтожить, щоб він не понімав, де я, хто я. Опа. Ну все, переіграний і уничтожений. Хух, мені прям подобається, він стрік п'ятнадцять уже. Їбать по кайфу. Головне щас в кінці не злитися, оце по тупорильському якось. Ну я стараюсь, я стараюсь максимально так сейвовенько отигрувати. Ну і в цілому получається, в цілому прям кайф. Так, хто у нас Біта, в принципі, може бути солідним противником. Вольт тут присутствує, теж такий неприятний персонажик. А в цілому, в остальному, такое. Ой-ой-ой, я задивився кудись, кудись вліво, кудись не туди, куди треба. Тікаємо, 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 тікаємо. Тара може мені натикати трошки. Неприятненько може бути. Так, куди вона пішла? Вона, ну до мене не йде явно, все нормально. Опасненько, опасненько. Но от в чому дуже великий плюс Лілі, того що я можу в будь-який момент просто взяти і отак зрулить із якоїсь опасної ситуації. І це мені прям супер-супер сильно подобається. Так, Корделіус. Проти Корделіуса йти не дуже хочеться, по ідеї, да? Ну да, не хочеться йти. Так що пішов він в сраку. Ой-ой-ой-ой-ой, не надо, Корделіус. Ну ладно, головне, що топ п'ять. Я, в принципі, не особо переживав, того що топ п'ять, вінстрік лишається. І нормально. Ще буквально один матч остався. Головне в топ шість не здохнути. І все буде. Або в началі, як я тільки що чуть із старою, оце не про не провафлився. І все буде у нас хорошо. Ну, зараз. А хто в нас тут? Ну, Фенг, Бочка. Зараз не особо сильні противники. Хто в нас зліва? О! Чел! Пчел! Кудись ти не ту. Їбать, я вийшов. Кудись не туди чел рисанув, але я теж так опасненько, опасненько вийшов на нього. Я міг тільки що зловити трошки, трошки бімбу. Так, пошли воно справа фласочку заберем. Тут вроді б то нікого немає, або хтось байтить. Хтось байтить? Не байтить? Ні, ні, нормально, ніхто не байтить. Нормалди. Так, бочечка, бочечка, ми з тобою можемо рисануть трошки чи ні? А ну-ка. Я думаю, що не стоїть. Я думаю, що в цілому не стоїть. Ігра свіч, да?
Опа, хорошо підловив, типа. Це було непогано. Так, так, Леончик, Леончик, тихо, тихо, тихо. Не буянь, Леончик, Леонтів. Постій, почіль. Ти теж трошки піди відпочинь. А, кстати, диви, скільки фласок було. Тільки що могло мені прилетіти прям здраво. Прям ти що, ти що. Опа, типу теж прилетіло добряче. І хто там лишився? О, кстати, привид остався. Привид неприятна штука, но в нього немає ні чорта фласок, так що. Так що в цілому, якби переживати не стоїть. Ульта в мене є, ну і все. Ну і якби добрий вечір. Ну він старався. <laughs> Він старався, він пробував зробити все, що міг. Але, на жаль, в такій ситуації зробити тут нічого не получиться. Да, п'ятдесят гемів, точніше коїнів, чи завжди коїни гемами хочу назвати. Окей, окей, непогано, дивись, уже чотириста десять кубасів присутствує, тридцять перший левел нашого батлпасіка на місці. Випад... <gasps> Опа! Оце інтересно, но... По-мо... <coughs> По-моєму, у мене на нього там лучше стоїть, ні? По-моєму. Хоча... Хоча... Ну це теж як варіант, я би поіграв з цим теж. Що то, що то, воно, ну, знаєш, так, плюс-мінус, можна і те, і те юзати. Я вже з цим награвся, давай пробуємо з тим гаджетом. В цілому непогано, я геть тільки радий. Таке мені треба. Можна буде за спайкіча повалити, прям, прям з кайфом. Ну а поки що дякую всім за перегляд, шановне товариство, підписуйтесь на лайки, ставте канал. Кажіть мені, який там гаджет прокачати на Емс. Точніше, не гаджет, а Star Power, який з них краще буде, бо тут я точно вам поки що не скажу. І тоді попробуємо ще на Емс трошки порозвалювати, геть прям з кайфом. Да, а так, шістнадцять цього вінстріка, це прям імба, я не знаю, як у мене так це получається, але получається здраво, і мене то не може не радувати. Так що да, всім дякую за перегляд і всім бе-бе.
Все, що я можу вам сказати, це е, подпи-, подписывайте, под, подписывайте, э, подписывайте, под, подписчики, э, подписывайтесь на мой канал, э, ставьте лайк и дож-, м, ждите следующего видео.